Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо говорити про літературу, сьогодні будемо говорити про поезію, сьогодні будемо говорити про літературну премію. Але спочатку а, цитата, вірш. Быть знаменитой неприлично, дурней манеры просто нет. Хотя, конечно, эротично, к примеру, в девяносто лет. Цель творчества – самоотдача, и если так, то без проблем, в литературе что-то знача, ты отдаешься сразу всем. И став особою публичной, к любому прыгаешь в кровать, быть знаменитой неприлично, за это надо деньги брать. Автор цього вірша у нас у студії Євгенія Чуприна, поетеса і координатор Міжнародної літературної премії імені Олеся Ульяненка. Доброго дня.
Доброго дня.
А це ви написали, це такий автобіографічний вірш?
Це Пастернак, женська версія.
Ага, я погано знаюся на поезії, тому я думаю, що це ви написали так про себе дуже влучно, я так зрозумів. Я вже підготував декілька запитань по цьому віршу, але переходимо до премії імені Олеся Ульяненка, коли захід буде відбуватися, подробиці цьогорічні.
А якраз ви знаєте, це відбулося так цієї осені вже. У нас традиційно ми вручаємо цю премію, а це премія для нонконформістів. Тобто це така міжнародна премія для анархопанків, скажімо так.
Добре, давайте будемо з'ясовувати, хто такі нонконформісти і хто такі нанопанки.
Анархо.
А, анархопанки, да.
Ну, це я так не обов'язково бути анархопанком, хоча бажано для того, щоб отримати цю премію.
Угу.
Але, в принципі, хто такі нонконформісти? Це можна зрозуміти, що це люди, які не конформісти. А конформісти – це люди, які е, пишуть е, поезію чи прозу для того, щоб отримувати державні нагороди, для того, щоб отримати, отримувати гранти міжнародні, для того, щоб потім бути депутатами там, чи, може, міністром культури, і заробляти ще гроші на великих накладах своїх книжок.
А, угу. А, тобто конформісти, вони а, працюють на якесь там держзамовлення. А вони
Взагалі вони е, задля користі працюють, скажімо так.
Угу. Тобто конформ... конформісти, наприклад, в Росії, вони малюють Путіна з дітьми, так, там його там велетень такий іде Росію.
Да, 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 да.
А конформісти у, в Україні, вони є?
Ага.
Є якийсь приклад? А, ось такий письменник, ось такий художник, ось такий митець-конформіст.
Ви знаєте, ну, образяться ж, якщо скажу.
Добре.
О, Какатюха! Какатюха не образиться, бо він знає, що він просто білетрист, що він пише детективи, він пише для того, щоб вони продавалися, з цього щось мати, він це проголошує. От він не ображається.
А в кого у нас в, в літературі більше? А, нонконформістів чи конформістів?
Звісно, конформістів. Чесно кажучи, у нас нонконформістів взагалі так мало, що думали, що у нас не набереться і наших і персонажів, щоб вони висувалися на нашу премію. Але набралося, набралося, і у нас ця премія, вона існує і не тільки, щоб давати гроші, але ми і збираємось на якісь акції, робимо читання. Співпрацюємо з художниками, з музикантами.
Для того, щоб е, цього року можна було взяти участь е, і номінуватися на премію Олеся Ульяненка, а, потрібно щось протягом року обов'язково написати, так? І видати це.
Ну, у принципі, так. Ми не обов'язково видати, можна оприлюднити це, наприклад, в інтернеті, якщо це буде резонансно, якщо це буде сайт модерований, ну, тобто з редактором, не просто десь викласти.
Угу. А,
Бо ми вважаємо, що люди, які займаються, ну, скажімо так, контркультурою, вони мусять не просто писати щось таке непристойне чи таке, що не надрукують, вони ще мусять і бути популярними, тобто це донести до людей, бути харизматичними, жити таким життям в літературі гідним.
добре, а приклад нонконформістів можемо?
Нон.
Нон, нонконформістів, а, ну, а, Полежака, так, наприклад, так?
О, якраз Полежака у нас був лауреатом нашої премії у, не на цей раз, а на минулий.
Угу. Він був на студії, я розумію, що це, ну, насправді нонконформіст.
От якраз він у нас був у тому році лауреатом нашої премії за поему Джена про порноакторку.
Угу.
До речі, така зворушлива поема, прямо Маяковський.
Угу. <laughs> А ви всі твори збираєте, є якась нарада, яка вирішує, а, хто найкращий, хто номінується, а, і є декілька, я так розумію, категорій, да? Там вірші, опов...
Ні-ні-ні-ні.
Ні? Нема такого?
Тобто у нас ми приймаємо все, але ми видаємо одну премію, бо вона у нас така Ну, у нас не так багато фонд, не такий великий, щоб давати багато премій.
Угу.
Ми даємо одну премію на рік, але ну, у цьому році, щоправда, у нас ще був спонсорський приз. Його отримав такий поет Вано Крюгер, і це була пляшка абсента.
Ну, і, звісно, Вано Крюгер і пляшка абсента. Було б дивно, якщо він отримав там пляшку водки. Він був би горілкою, він не був би Крюгером, а він...
Але це була би нормальна премія Ульяненка. В принципі, якщо хтось захоче, наприклад, якщо горілка захоче бути одним з наших спонсорів, то ми погодимося, і це формат, бо поезія і горілка, в принципі, поєднуються, да.
А поєднуються. Поєднуються. А є якийсь ще стимул для поета, а, окрім виробів, які продаються дітям а, старше вісімнадцяти років, для того, щоб написати справжній нонконформістський вірш або текст?
Е, Для того, щоб написати справжній нонконформістський текст, треба знати, що ти за нього будеш вигрібати і не боятися, і все рівно написати. Писати його, знаючи, що його, мабуть, не надрукують, що усі, хтось образиться, усі почнуть скандалити, можливо, тебе за нього поб'ють, а може й вб'ють.
А, отже, цього...
Е, ну, але ти все рівно його пишеш.
Так, отже, отже, лауреат цього року, який отримав премію імені Олеся Ульяненка, це грошова винагорода, так? Це декілька тисяч гривень.
Грошова, так. Ну, так, це, це у нас п'ятсот доларів було.
п'ятсот доларів. Хто отримав, кого ми можемо привітати?
Значить, Сергій Прилуцький, білорус, білоруською мовою написав книжку оповідань «Дегенеративний словник».
Так. А ви розумієте білоруську? Тобто це було легко все прочитати, зрозуміти, про що вони там кажуть у своєму словникові?
Ну, треба сказати, що коли він читає, ми, по-перше, звикли до білорусів, бо ми постійно з ними тусимо якось.
Це міжнародна премія.
Міжнародна, да.
Тобто і білоруси, і росіяни, і всі, хто хочуть брати.
Вона, да. У нас у цьому році, у нас, наприклад, у шорт-листі був російською мовою е, теж, ну, можна сказати, роман російськомовного автора з Луганська, ну, щоправда, він так і в Німеччині живе, е, е, значить, Олександра Володарського.
А нема зараз, у зв'язку з тим, що ми, ну, майже воюємо з Росією, немає якогось ставлення такого у вас серед там колег, поетів і письменників зневажливо до російської мови, до російських учасників цієї премії?
Ну, ви знаєте, просто у нас треба зрозуміти, хто у нас журі. Значить, у нас виходить так. У нас голова нашої премії, а премія наша від німецької спілки письменників міжнаціональної згоди. І голова цієї спілки – це голова нашої премії, це Володимир Сергієнко, він зі Львова, в принципі, але він російськомовний.
Угу.
Значить, потім у мене у цьому році співкоординатор Дмитро Лазуткін, він двомовний, і я теж двомовна.
Угу.
Значить, потім у нас журі Сергій Жадан, він, у принципі, у нього є аудиторія в Росії досить таки потужна, які його люблять і які навіть задля нього вчать українську мову. Потім у нас Сергій Пантюк, ну, звісно, ну, а як же ж, <laughs> треба ж. Потім у нас Володимир...
А, давай, давайте скажемо, Сергій Пантюк – це секретар Ради спілки письменників України.
Да, він працює з молоддю, і він досить активний у нашій премії, він писав положення по премії.
Так.
І, в принципі, усі люди розумні.
А можна якось підкупити членів журі для того, щоб саме а, мій нонконформістський текст а, отримав п'ятсот доларів і я став лауреатом премії Олеся Ульяненка?
Потім, а яким чином? Тобто до кого ви підете?
Ну,
До Жадана?
а, можливо, я з, з Пантюком я вже зустрічався. А, тут Полежака був, він дасть мені контакти Жадана.
А Полежака не в журі.
Так, але він може дати мені контакти Жадана, я потім зустрінусь з Жаданом, з головою журі, зі всіма зустрінемось.
Ну, голова журі у нас в Берліні знаходиться.
А тобто це така, ну, рада, яка збирається там за допомогою інтернету, ви якось це обговорюєте?
Да, да, ви їх просто разом всіх не спіймаєте.
Угу.
Потім у нас ще є е, Вакуленко, це такий е, дійсно анархопанк, але він і дитячий письменник теж. Це був наш перший лауреат. Е, і, значить, він теж у журі. І він, ну, його досить важко підкупити, бо він просто, ну, дуже чесна людина.
А як...
І потім у нас ще, коли, ну, це немає сенсу підкупати, бо ми до нього звертаємось тільки коли ми не знаємо, кому давати премію, це Лесь Подерв'янський.
А ви не знаєте всі найкращі Чи ну навіть і нема найкращих, не знаємо, давати цього року, не давати. Чому є така?
Ну, якщо буде так, але так не було.
Угу.
І у нас, в принципі, у цьому році такі були, шорт-лист був такий потужний, що хоч усім давай.
А була якась певна тематика, ну, наприклад, там Майдан або там війна між Росією і Україною. Щось е, так відслідковувалася тематика цих анархопанківських текстів або...
А ви знаєте, Майдан – це ж конформізм, в принципі.
Ну... А, тобто... Фу.
<laughs>
Да, тут треба розрізняти. Тобто тексти про Майдан, вони не можуть брати участь у...
Можуть, просто ми будемо розуміти, що е, люди могли писати про Майдан для того, щоб сподобатися. Тобто це не, не зовсім така гостра тема, щоб дійсно е, про неї боялися говорити і все таке.
Добре, а яка зараз гостра тема, про яку говорять, бояться говорити і за яку можуть побити і вбити, і вигрібати, як ви кажете? Треба анархопанковим письменникам.
Е, ну, е, щодо анархопанків, то так, так перебільшення, не усі ж у нас, наприклад, е, у шорт-листі був і е, людина з правого сектора, наприклад, він зовсім не анархопанк.
Тим більше отримуєш візитку Яроша і все.
І у нього, до речі, там це був роман жахів, і у нього, ну, не, не сказати, що там анархопанки були.
Угу.
Але, в принципі, у нас було таке, що у нас навіть і церкви висували претендентів. Соціальна сатира може бути, тобто соціальна сатира, ну, у принципі, людина, яка завжди вміла писати щось незручне, це був саме Олесь Ульяненко, імені якого премія.
Угу.
Він завжди у будь-якій ситуації знав, що сказати, щоб усі обурилися і почали його затикати.
А от мені цікаво зараз соціальна сатира. Вже на, на, над ким зараз можна а, ну, жартувати? Над Ж К Х, над ким таким, ну, щоб ніхто, а, жоден дев'яносто п'ятий квартал ще не жартував з цього приводу. Ну, мені здається, всі вже темі, теми вони а, а, обжартовані.
Ну, по-перше, не обов'язково жартувати, можна казати серйозно. А по-друге, знаєте, от, наприклад, е, є такі теми не обов'язково політичні. Наприклад, ну, скажімо, жінок, які не хочуть мати дітей.
Спробуйте сказати, я жінка, я не хочу мати дітей, і тут, ну, винесуть студію просто.
А самі члени журі цього, цієї премії можуть брати участь у цьогорічній премії або минулорічній?
<laughs>
А ви самі як координатор висуваєте свої тексти на обговорення, на...
Ні, ні.
Ні?
Ну, ми просто не те, щоби це можна чи не можна, але у нас люди розумні у журі.
Мгм. А ви зараз будете видавати збірку текстів, як ви кажете, конформістських, да? А, ні?
Ні, ні, так не, не кажу. Це, у принципі, просто тексти, які читалися на Майдані. Дійсно, там був такий митецький барбакан, його поставили художники Сімісюк, Ман, Єрмоленко. І, значить, і там читали письменники і поети, і були лекції. І видавництво «Люта справа» збирається все це зібрати і, значить, об'єднати, а я просто як людина, яка, ну, цим займалась частково, то я взялася укладати це все. Тобто, у принципі, те, що люди територіально читали це на Майдані, це не значить, що воно обов'язково було, ну, як то кажуть, на злобу дня.
Угу. А звідки брати ці тексти? Ну, там ж збиралися всі спонтанно, хтось приходив, хтось не приходив.
Ну, да, я зберу.
А це відео є, є матеріали, і ви це розшифровуєте і е, пишете?
Я просто людям кажу, що давай тексти. А оскільки, в принципі, я їх збирала, цих людей, здебільшого, я знаю, хто там виступав, я знаю всіх, хто там виступав, і я зберу все.
Угу. А це правда, що ви працюєте барменшею в арт-кафе? І е, де взагалі це арт-кафе, і чи може прийти туди е, будь-яка людина, не обов'язково письменник або поет, і також там випити?
Ви знаєте, це, в принципі, для своїх. Це галерея, квартира-галерея, і, е, і в принципі, це для художників, для митців, тобто там у нас проходять і навіть і виступи якісь, і вечори, але це, ну, тільки для своїх.
Угу. А вам не здається, що е, література така анархопанкова і нонконформістська, вона така замкнута на собі е, для своїх? Е, всі розуміють, про що жартує один поет або письменник?
А чому ви постійно кажете жартує?
Ні?
Ну, не обов'язково жартувати, можна писати серйозно, можна писати трагедії.
А, а ви збираєтесь в арт-кафе, ви обговорюєте якісь заходи, які будуть відбуватися найближчим часом, і які може відвідати звичайний киянин або гість нашого міста?
Ну, таке буває, таке буває, звісно, ми робимо якісь акції, і е, художники теж роблять, і, ну, виступаємо, да, буває так. В принципі, е, у нас
Угу.
Бувають усякі такі виступи. Ну, наприклад, от ми використовували е, майданчик е, якраз на Майдані, е, там виступали. Ну, просто людям холодно, вони все рівно там знаходяться. Чому би їм не почитати прозу, наприклад? Вони там гріються біля е, діжок цих.
Мгм. А найближчі акції, які ви будете проводити, де вас можна буде побачити, виступ, творчий вечір, де у Києві, або, можливо, в інших містах, там Львів, Івано-Франківськ?
Ну, от зараз я не знаю, тому що ми, в принципі, у Львові виступали, як і усі порядні люди, на форумі книговидавців, і там ми проводили вручення нашої премії. Значить, і зараз поки що якось ми розслабилися, але найчастіше, ну, напевне, у Купідоні там можна виступити чи щось таке.
Ви не їздите з якимись зустрічами, творчими вечорами у зону АТО, не даєте там, ну, не проводите читання або там зустрічі?
От Полежака їздить, наприклад.
з... Угу.
Полежака їздить, а у мене якось не склалося, я хворіла просто. Та й, е, ну, не знаю, мені якось страшно їздити туди.
Угу.
Наприклад, я зб... краще гроші збиратиму, а я збираю їх теж, ну, ми усі збираємо гроші, звісно.
А, да, а яким чином ви збираєте гроші на допомогу бійцям АТО?
Ну, наприклад, є таке і е, таке, е, ну, це була моя ідея, потім ще проводилася. Значить, на день народження, наприклад, збираєш подарунки е, ну, в конвертах, і потім відправляєш це, е, ну, я, наприклад, на Айдар.
Угу.
У мене там знайомі, там Євген Дикий, там все таке, ну і відправляємо на батальйон якийсь.
Тобто попередньо, напередодні дня народження ви кажете, що усі подарунки е, тільки грошима і приносять гроші, а потім ви відправляєте їх.
Да, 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 і так виходить нормально десь. Вийшло у мене щось ніби як п'ять тисяч гривень. Ну і воно так, там п'ять тисяч гривень, там п'ять тисяч гривень. Мені здається, для бійців це добре.
А ви кажете, що ви трохи розслабились, була хвороба, ви одужали. Щось останнім часом за жовтень народилося якийсь вірш. Ну, ми просто просимо вас прочитати, але є прохання без, з цензурними словами, якщо вони...
А, ну звісно, звісно. Я, в принципі, не маю такої звички на телебаченні читати нецензурне.
Тобто, якщо щось нове таке є, у нас буде така ексклюзивна прем'єра для телеканалу «Соціальна країна».
Ви знаєте, я просто не пам'ятаю, я дуже багато всього пишу, бо я якраз багато е, Ну, реакції у мене завжди, я просто їх не пам'ятаю.
Мгм. А тема взагалі зараз в вашої реакції, вона в основному яка? Тобто, що з- змушує вас відразу кидати все, сідати за ручку? А, до речі, ви є, а, якщо я не помиляюсь, о, членом пен-клуба, так? Або керівником пен-клуба.
Ну, як керівником ви чого? Я про таке й не думала, просто я член пен-клуба.
Мгм. А пен-клуб – це що?
Значить, це серйозна міжнародна організація, значить, і ну, її очолює якийсь серйозний письменник.
Мгм.
Значить, і ну, вона займається правозахисною діяльністю там і, в принципі, реагує.
Вона якось підтримує е, письменників, е, поетів?
Ну да, свободу слова захищає там все таке, і, і чи коли з письменниками, поетами, чи, ну, взагалі журналістами теж, якщо щось трапляється, чи утискають, то тоді вони виступають там і кажуть, що відпустіть нашого журналіста, там він може казати.
Мгм. Мгм. А вам хтось, е, ну, там, погрожував, е, заважав, е, а, посягав на вашу свободу слова, не давав там прочитати якийсь вірш? М, Щось у вас подібне таке було?
Було, звісно, ну, справа у тому, що я якраз займалася е, справами Леся Ульяненка, імені якого премія, а це був письменник, якого заборонили, ну, звинуватили у порнографії, що було досить безглуздо, бо він е, був лауреат Шевченківської премії, і це значить, що його твори мали художню цінність, і значить, вони не могли бути розглядатися взагалі у контексті порнографії.
Мгм.
Значить, і я до того ж ще й писала передмову до цієї книги, яка була заборонена. Тобто і був процес судовий, були погрози письменникові, що його вб'ють, і цю бабу, ну, тобто його таки вбили, значить, і там, ну, мені довелося трохи з цим мати справу, і, в принципі, ну, іноді я думала, що мене можуть і вбити.
Мгм. А зараз, зараз е, ну, якось стало спокійніше, е, вільніше, ніхто не утискає, ніхто не погрожує, все добре, ви пишете там вірші.
Але нічого, нормально. Не те, що стало спокійніше, просто то, те, те, що було на Майдані, воно все відбувалося, грубо кажучи, тільки з одним Ульяненка чи ще з купкою людей. А зараз всі побачили, як воно буває. І, у принципі, займатися таким калібром, як я зараз, ну, навряд чи хто буде. Я, на, на жаль, я не можу принести ворогам України стільки шкоди, щоб вони мною зайнялися.
А ви брали участь в акції «Митець до кави», і серед всіх учасників були і відомі люди, і телезірки, і все-все-все. А суть цієї акції, якщо я не помиляюся, ви як лот продавали ваш там декілька годин для того, щоб поспілкуватися, наприклад, з покупцем за кавою про якусь, про якісь теми.
Ну, да. Ну, да.
І хтось виграв о, каву з Євгенією Чуприною.
Ну, поки що такого не було. В принципі, це досить таки цікава ідея барменшу виставляти, <laughs> як от, щоб з нею пити каву. <laughs>
Тобто, а, поки що ніхто, я так розумію, а, зголошу, зголошувалися.
Зголошувалися, зголошувалися, але поки що це не відбулося.
А вас щось може образити? Ну, наприклад, ви виходите на творчий вечір, а люди не слухають, розмовляють один з одним, п'ють, їдять або щось таке, і ви ображаєтесь, кидаєте все. Я бачу, ви читаєте там з планшету і не виступаєте. Що може вас образити? Ну, кажуть, там художника легко обидеть.
Ви знаєте, в принципі, я, е, ну, по-перше, мене будуть слухати, по-друге, я вже все бачила, по-третє, я все ж таки вела два роки студію поезії у Павлівській лікарні, і я думаю, що я добитися уваги можу. По-друге, якщо я ображусь, то, я думаю, буде погано не мені, а тому, на кого я образилась. І, по-третє, я скоріше, в принципі, мене образити досить важко, але я дуже мстива.
Ви будете е, мститися фізично?
Е, ні, я подивлюся, я ще пройде багато часу, а, а потім людина і забуде, а я потім, потім помщусь, як побачу, як краще зробити, так і помщусь.
А, Євгенія, я сьогодні вас нічим не образив?
Я ж кажу, це важко, і до того це треба робити послідовно, довго, і щоб я бачила, що у людини дійсно був намір мені зробити погано, і що е, на це не можна не звернути уваги. Бо ну, один раз там людина щось, ну, поганий настрій, наприклад, то я можу просто подумати, та ладно, проїхали. Але якщо я бачу, що людина послідовно хоче зробити мені погано, то я тоді думаю, я тебе якось вимкну.
Отже, я можу зітхнути з полегшенням.
Ну да, та, щоб мене образити, треба над цим свідомо працювати дуже довго і довести мені, що це буде тривати.
На цьому все. З нами була поетеса, яку важко образити, але вона може постояти за себе. І координатор літературної міжнародної премії імені, імені Олеся Ульяненка. Євгенія Чуприна, дякуємо вам і до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще обов'язково повернемось.